Мені дочка прислала фотографії, дві машини згоріли. М. Оце таке в кухні тут було.
Розкиданий на підлозі посуд, знищені перекриття та вибиті вікна. Такою свою квартиру на світлинах з інтернету вперше після ворожого прильоту побачила Світлана. Їх тоді зробили журналісти, і жінка досі зберігає ці фото у телефоні. Тепер тішиться, що сама вона, тікаючи від війни, зі столиці виїхала. Бо що було б із нею, якби вона лишилася того дня удома? Навіть уявляти страшно.
Плакали, я бігала по будинку, не знала, не знаходила собі місця.
Уламок збитої російської ракети впав на подвір'ї будинку у березні. Людмила тільки почула свист за вікном. І вже за мить вибухова хвиля відкинула її на підлогу. Як жінка вціліла і досі не розуміє. Диво, що не постраждала її квартира, що на дев'ятому поверсі.
Дуже великий вибух. е, Ну, злякались, дуже сильно злякались. Е, Щоб ви понімали, е, у мене кицька, у мене їх дві. От, е, ми другу кицьку шукали е, два дня. Вона так е, забилась, сховалась, у нас світла не було е, два тижні і газу.
Де все-таки знайшли?
Е, в шкафчику на кухні.
А от Світлані довелося робити капітальний ремонт. Її квартиру розтрощило чи не найбільше з усіх решти, бо вона на першому поверсі у кількох метрах від того місця, де й розірвався снаряд.
Компенсація буде, не буде, нам головне, що вже ми можемо жити.
Щоправда, досі у осколках холодильник, продірявлені меблі у кухні, згоріли і деякі електроприлади.
Був зірваний і, і дверці холодильника. Головне, що він працює. Меблі, тут все було, да, тут немає і дверець, і ці позлітали були всі. От, ну, поки буде так. Будемо чекати кінця війни.
От уже три місяці щодня і без перестанку ремонтники відбудовують житло киян і на Виноградарі. Нові вікна, балкони та пофарбований фасад. Можна подумати, що ця п'ятиповерхівка ще одна столична новобудова. Та півроку тому сюди влучила російська ракета, залишивши від будинку одні руїни. Він вибухнув всього за кілька метрів і наробив аж стільки горя. Згоріли припарковані автівки, позривало дахи, стінами поповзли тріщини. Ремонтувати зруйноване узялися у середині літа. Тепер на ці будинки заглядаються жильці сусідньої вулиці. Мріють, аби і їхні радянські п'ятиповерхівки виглядали так само сучасно.
Цієї стіни зовсім не було. Дуже красиво.
Ми хочемо, щоб і нам так зробили. Ми через один дом туди далі.
І красиво, і дуже сучасно.
Щойно узялися і за відбудову понівечених вибухами школу та садочка. Російське залізяччя тільки у Києві зруйнувало понад двісті житлових будинків. Улітку шістнадцять із них почали ремонтувати. Заклали шістсот мільйонів гривень зі столичної скарбнички, ще двісті на відбудову дав уряд.
Роботи тривають, трошки затримки є по виділенню грошей з казначейства, але тим не менш робимо все для того, щоб роботи не припинялись.
І максимально швидко е, люди змогли повернутися в свої домівки.
Повністю закінчити ремонт будинків хочуть вже до кінця року, щоби людям було де зимувати. Надалі ж з відбудовою столиці грошима обіцяла допомогти Велика Британія. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.